Як любі оселі твої, Господи Саваоте, блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повік хвалити Тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе.
Христова Церква, славна наречена, вона сіяє в славі неземній, в крові пречистій Господом спасенна, одежа праведності, святості на ній.
Покірна, тиха, лагідна й смиренна, таку створив для себе твій Творець. Христова церква, славна наречена, у тебе на чолі із золота вінець.
Сьогодні свято, 20 літ минає. О Боже наш, як швидко лине час! Хай спів хвали й подяки тут лунає, хай Дух Святий наповнює всіх нас.
Ми всіх вас, браття й сестри, вітаєм з ювілеєм, бажаєм миру, радості, добра. Нас Бог благословив цим ювілеєм. Тож всі разом прославимо Христа.
Ми разом з вами, друзі, 20 років ішли шляхом цим непростим. Радіймо, тішмося всі нині. Цей день Господь для нас створив.
Нехай молитви льються тут рікою. Любов Господня з'єднує серця, щоб щирим серцем, дивною хвалою прославить у церкві Господа Христа.
В цей день, Господь, народ прийшов до Тебе з хвалою в серці, співом на вустах.
Почуй молитви і відкрий нам небо, щоб нам разом прославити Христа.
Прийми, о Боже, з наших вуст хваління. Тебе ми будем славить знов і знов. За кров святу, за смерть і воскресіння, за прощення гріхів і за любов.
Нехай в цей день хвала лунає Богу, нехай молитви линуть до небес. Ти наша правда і життя, й дорога.
Наш Бог єдиний, вічний наш Творець.